Заява учасників бойових дій в Афганістані та ветеранів всіх видів Збройних сил України. Ми, учасники бойових дій в Афганістані та ветерани всіх видів Збройних сил з усіх областей України, що виступили єдиним фронтом на захист народу України від будь-якого насилля та беззаконня, заявляємо, що і надалі будемо скільки необхідно стояти живим щитом між мирними протестувальниками та силовими підрозділами, а також різного роду провокаторами. І будемо робити все можливе, щоб більше не пролилась жодна краплина крові невинних людей. Разом з тим, ми звертаємо увагу на те, що глибока політична криза викликана в тому числі побоїщем на Майдані Незалежності в ніч на 30 листопада. Все підсилюється варіант силового розвитку подій, все ще не виключений. Ми категорично не сприймаємо належної реакції з боку влади на вимоги народу. Так само, як і відсутність чіткого плану дій на те, щоб конкретними вимогами з термінами виконання від нашої опозиції для врегулювання ситуації в країні. Тому ми хочемо нагадати всім сторонам, що цей Майдан за право народу керувати своєю країною і далі. Наше сьогодні народне віче – це не тільки площадка для виступів політиків, це орган прийняття рішень українського народу, і ми вимагаємо від політиків всіх рівнів, що беруть на себе відповідальність стояти на цьому Майдані перед народом України. Виходячи з цього, ми вимагаємо від влади негайно виконати базову умову для переходу, для врегулювання ситуації в площині переговорів, серед яких відставка за дискредитувавшогося уряду України, відставка міністра внутрішніх справ, покарання усіх без виключення винних в побитті мирних протестувальників, звільнення невинно заарештованих і несправедливо засуджених, припинення політичних репресій проти учасників мирних акцій. Ми також вимагаємо від опозиції, щоб негайно був вироблений план дій по врегулюванню ситуації і щоб цей план дій був на Майдані затверджений народом. З огляду на це, ми вимагаємо включити в органи вироблення планів підготовки рішень до проведення будь-яких подальших політичних переговорів представників нас, Майдану, всіх політичних сил, ветеранів, афганців для вирішення Ключових ситуацій для врегулювання цієї ситуації. Ми залишаємося з народом України. Ми наголошуємо, що прикладемо всі сили для мирного врегулювання ситуації. Ми попереджуємо всі гарячі голови, які там сидять в кабінеті на Банковій і на Грушевського, що знаходяться, що ми не допустимо силового розвитку подій. Ми, я хочу вам сказати, ми, афганці, зараз проголосували, і всі ветерани, хто стають. Ми сюди прийшли з народом першими, і ми звідси підемо останніми. Хай нас звідси винесуть, але ми підемо відсюди тільки після того, коли народ піде звідси. Хай це правоохоронці чують. Слава Україні!
Молодці! Слава воїнам-афганцям! Ці хлопці зробили дуже велику заяву. Ви всі почули, шановні друзі. Вони прийняли рішення, що вони прийшли сюди. Нас, мирних, жінок, дітей, хлопців юних. Тут багато теж гарячих голов. Але повірте, знаєте, хлопці 18 років. Слава Богу, що на вашу голову зараз Афганістан не впав, а на них впав, коли їм було по 17-18, по 18-19 років. Вони це пройшли, але вони знають, що таке життя. Вони знають, що дивитися в очі смерті. І як в нашій країні вони мають зараз дивитися своїм співвітчизникам, яких мають кидати на нас, на мирних людей. Вони знають і сказали, будуть стояти тут до кінця і підуть звідси останніми. Слава їм!